Так, іду, похвалюся, що у нас на роботі. Так, перший поверх під шліфовку. Сьогодні вже прогрунтували оці кімнати. Так, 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 ґрунтом покрили вже. Завтра буде фарбування. Так, все просихає. Так, бистренько пробіжусь. <laughs> Так, другий поверх вже пішов під фарбування. Верніше, не так, вже на фініш. Все вже закінчили. Ось як виглядають двері схованого монтажу. Ось так. Дуже круто. Бомба просто. Так, тут фарбували білим кольором. Так захотіла хазяйка. Двері чітко вийшли. Так, ну правда, двері ми ще лакували інтер'єрним лаком. Щоб так, якби вже зовсім не боятися. От ми зараз їх часто ставимо, дуже нам подобається, прям дуже круто виглядають. Так, ще сюди покажу. Супер. Тут буде натяжна стеля, а по кімнатах ми завжди робимо гіпсокартон. Так, так краще. Так, це є дитяча кімната. Ось так же пофарбована. У них два пацана. <laughs> Так що в них отак. Одна кімната в них синя, друга зелена. Ну так, прикольно виглядає. Так, оця стіна пішла разом зі стелею біла. Ось так гарно виглядає. Виглядають ці двері круто. Так, кутики дуже прикольні виходять. Хочу показати, як гарненько виглядає оця лінія. Дуже-дуже прикольно. Так от. Клас. Ага, тут буде, тут буде ще підсвітка. Така буде лінія йти. Такі гарні радіатори. Дуже мені подобаються ці радіатори. Супер. вісімнадцять тисяч коштує один. Ну, але вони правда гарні. <laughs> Клас. Будинок обогрівається тепловим насосом. Це те, що Вася робив, я показувала. Хочу, щоб він попрацював рік, і тоді вже прийдемо до господаря, спитаємося, як він себе поводить. Ну, поки що дуже круто. Так, ось так вони придумали з плитки підвіконник. Тут все підігрівається, тут теплий підвіконник, так що тут можна гарно собі сидіти і нічого не боятися. Номер фарби отакої голубої, може комусь сподобалось. Зараз покажу номер фарби. Так, ось так номер фарби цієї голубої. Тріора сімерка. Так, виходимо з кімнати, попадаємо сюди, в другу кімнату дитячу. Так, а тут все зелене. Так само все зроблено. Такі самі радіатори, такі самі підвіконники, все, все, все таке саме. Так, прикольно. Показую номер фарби зеленої. Так, а це номер зеленої фарби. Тріора сімерка. Так, виходимо, йдемо в спальню батьків. Так, спальня в такому кольорі, такий беж. Якщо комусь сподобається, також зараз покажу номер бежа. Ну, ось так. Прикольно. Так, ще тут не вставлені ручки, також це є гардеробна.
Так, дуже-дуже спішу, тому так все швидко, вибачаю за якість. Так. Ось так, ще ручки треба вставити. Також буде прикольно так. М? Супер. Так, номер фарби беж. Також тріора сімерка. Так, по кімнатам пробіжалася. Ось так ще раз показую двері, дуже прикольно. Так, тут ванна, але ванна ще не готова взагалі. Ще її поки що немає. Поки що люди роблять то, що можуть. Ну, дуже гарні двері, прям бомба. Так красиво виглядає. Так, все, прийшли ми з прогулянки, дружок набігався. До речі, ми так йому буду не зробили і, напевно, що не будемо йому робити, тому що він пролізає в дирку і спить в тому доміку. Все, на цей рік ми не встигаємо цей домік забрати, тому хай вже там живе. І хочемо йому, напевно, на зиму ще візьмемо такий, якби коврик тут такий, що гріється. Такий, що в розетку включати, і якось так він, напевно, перезимує в нас. Ми не встигаємо зробити йому буду, ну просто не встигаємо. Так. Вася робить в мене. Ось відливи. Ха, клас. Так, тепер ми не будемо боятися дощів. Вася встановлює. Так, отам на другому поверсі вже є. Хоча там буде балкон, але
Поки цей балкон буде.
поки цей балкон буде, то <laughs> щоб воно було все добре, ми це встановлюємо. Клас. Так, ну і там зверху вже встановив. Відливи ще, ще там немає. Так, ну і на першому поверсі встановиться. Буде добре. Вже сьогодні такий морозець, правда це? А ми ще без опалення. Ну, у нас поки що дуже тепло в хаті. Ми каміном якби палимо зал. Ось, а діти мають електричні якби, батареї, але, але це не є добре. Ми вже скоро-скоро хочемо купити. Так, а я іду в теплицю, бігом зберу дині, тому що у нас такі вже морозяні ночі настали, що треба спасати все. Так, все побито вже морозом таким, можна сказати, але тут дуже тепло. От зараз прям тут дуже тепленько. Треба зібрати ще баклажан. Ось тут у нас ще багатенько баклажанчиків. Ми вже стільки тут зібрали. Він щось на кінець, на кінець сезону почав плодоносити. Стояв, стояв ціле літо, нічого не хотів мені давати. А тут тепер почалось. Так, треба ще дозбирати перець. Так нам слимаки поїли. Слимаки завелись тут. Так, ще то вже завтра буду збирати. Ну і ще помідори зберемо. Все, що залишилось. Так, але зараз я хочу зібрати ще диньки. У нас ще повно диньок є таких. Вони всі дозріють. Так, теж, видно, їх мороз побив. Так, тільки що ще огірка якогось знайшла. Останнього вже, напевно. <laughs> Ой. Так, поставлю на дозрівання. Все буде. Ще будемо з диньками. Бо вже боюсь їх так залишати. Не дозріють собі так.
Ого, яка велика, тяжка яка. Так. Ой. Так, сюди. Ну і ці нижні такі вже малиші. М'ячики просто. А повідриваю. Ну, така ще купка вийшла. Ну, прикольно. Ще от таку тачку таких гарбузів. Я не знаю, що це таке. Гарбузи, напевно, чи що це таке. <laughs> Воно десь само собі насіялося. Віддам зараз тьоті Галі, нашій сусідці, для курей. Заходжу в ванну. Думаю, де Любка наша? А наша Любця ось. А там. Ось там собі заснула. Ледве її знайшла. Любця. Я вже хоч буду знати, де вона ховається. Не могла її знайти. Думаю, де вона є? Ну де вона є? А ось де вона. Готувала собі коробку для часника. І ось що я там знайшла. <laughs> Любчик. Ну що я маю, куди я маю часник зараз діти? Сьогодні в мене прибирання в теплиці. Прибираю все оце листя, все, що пожухло, тому що це вже все побито морозом. Збираю ще дещо зелене, буду ставити на дозрівання, спокійно дозріє. Тут у нас ще пекінка росте. Не знаю, чи вона встигне, але я її ще накрию агротканиною. І ось як її пожерло, але я пересадила її сюди, надіюся, що тут вже не буде тих слимаків. Я вже там насипала трошки від слимаків. Подивимося, оці вони, напевно, пропали. Щось не хочуть прийматися ніяк. Ну, в прошлому році в мене пекінка стояла ще під снігом. Ну, правда, накрита була. А тут в теплиці також її ще накрию і має бути все добре.